Вітаю вас на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Аврора. Новий акційний тиждень з одинадцятого листопада по сімнадцяте. Підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Приємного вам перегляду. Пляшка для олії чи оцту двадцять дві гривні. Цукорниця скляна двадцять сім. Банка для сипучих з пластиковою кришкою двадцять дев'ять, триста грамів. Новинка цукорниця скляна сімдесят сім гривень. Салатник двадцять чотири на двадцять чотири сантиметри, ціна сто дев'ять. Тарілка десертна лісова галявина тридцять дев'ять, обідня сорок дев'ять. Салатник склокераміка двадцять дев'ять гривень. Тарілка десертна люмінарк п'ятдесят вісім. Скатертина з малюнком Фрекен Бок сімнадцять, сто двадцять на сто п'ятдесят, чашка порцелянова п'ятдесят дев'ять гривень. Турка для приготування кави нержавіюча сталь сто тридцять дев'ять, тримач кухонний металевий сорок дев'ять, набір виделок столових метал двадцять дев'ять три штуки упаковка, сокира кухонна двісті дев'ятнадцять, набір безполум'яний для нагрівання їжі сорок чотири. Ваги кухонні, максимальна вага навантаження п'ять кілограмів триста п'ятдесят гривень. Такий варіант з круглою основою дев'яносто дев'ять. Сушарка для посуду сто вісімдесят дев'ять. Палички бамбукові із загостреними кінцями сімнадцять. Зубочистки бамбукові в пакеті три гривні. Такий варіант в коробці дев'ять. Термометр кулінарний п'ятдесят п'ять. Пластикові шпажки п'ятдесят штук упаковка чотирнадцять. Набір затискачів для пакетів чотири штуки п'ятнадцять гривень. Шумівка нейлонова тридцять чотири. Шумівка металева п'ятдесят п'ять. Лопатка кухонна з дерев'яною ручкою сімдесят чотири. Ополонник кухонний двадцять дев'ять.
Термометр механічний для духовки п'ятдесят п'ять. Прихватка силіконова двадцять чотири. Форма для випікання силіконова з отвором п'ятдесят п'ять. Пензлик силіконовий однотонний п'ятнадцять. Вінчик для збивання з металевою ручкою дев'ятнадцять. Форма у вигляді ведмедика силіконова двадцять дві гривні. Стакан мірний пластиковий сімнадцять. Дошка кухонна, упакування одна штука, дерево дуб, ціна вісімдесят вісім гривень. Приправа хмелі сунелі двадцять п'ять грамів шість гривень. Приправа деко до м'яса та до курки шість гривень, двадцять п'ять грамів. Насіння соняшника смажене дев'яносто грамове двадцять дев'ять. Насіння свіжачок сто вісімдесят грамів упаковка, ціна тридцять три гривні. Багети тигрова креветка вісім. Сметана та зелень також вісім гривень п'ятдесят грамів. Кукурудзяні кільця зі смаком кальмара дев'ять, упаковка сорок грамів. Ананас консервований шістдесят три, п'ятсот шістдесят п'ять грамів. Ріжок вафельний дванадцять, двадцять п'ять грамів. Цукерки желейні тридцять чотири. Добавка дієтична сім гривень з ароматом полуниці та малини. Рушник махровий, бавовна сто відсотків сто сімдесят сім. Ролик із запаскою для чищення одягу двадцять чотири. Один ролик дев'ятнадцять. Шоколад чорний Міленіум з фундуком п'ятдесят п'ять, сто грамів упаковка. Вафлі Артек класичні зі смаком пломбіру та зі смаком шоколаду шістнадцять, сімдесят один грам упаковка. Зелений чай Сонет Жасмин шістнадцять, двадцять пакетиків. Якобс три в одному карамель шість. Капучино також шість гривень. Чорний чай Граф Грей сорок пакетиків шістдесят чотири гривні. Англійський до сніданку сорок пакетиків в пачці, ціна шістдесят чотири гривні. Капучино Якобс сто шістдесят дев'ять п'ятсот грамів. Кава розчинна Якобс сто грамова сто сорок. Натуральна мелена Форт сто дев'ятнадцять двісті двадцять п'ять грамів. Якобс смажена мелена сімдесят грамова п'ятдесят дев'ять гривень. Напій Несквік п'ятдесят п'ять сто сорок грамів.
Кава розчинна Нескафе сто шістдесят дев'ять, сто сімдесят грамів упаковка. Паста шоколадна п'ятдесят п'ять, вага чотириста грамів. Шоколад Несквік п'ятдесят одна гривня, сто грамів упаковка. Шоколад молочний Вері Пері з арахісовою начинкою сто двадцять дев'ять, торт вафельний сорок дев'ять, двісті двадцять грамів. Шоколад Світоч двісті сорок грамів упаковка сто шістдесят дев'ять. Бонжур сімдесят чотири гривні зі смаком полуниця вершки та класичний. Капучино сорок дев'ять, сто десять грамів, бельгійський шоколад, ваніль, горіх та вишня в шоколаді. Набір цукерок сто п'ятдесят грамів, упаковка дев'яносто дев'ять гривень. Крекер солоний двадцять чотири, сто грамовий. Зефір зі смаком дині та полуниці одинадцять. Кришка універсальна, скло та силікон двісті сімдесят дев'ять. Форма для випікання, антипригарне покриття двадцять чотири сантиметри в діаметрі сто сорок дев'ять, двадцять вісім сантиметрів, ціна сто сорок гривень. Рукав для запікання п'ятиметровий двадцять дві гривні. двісті п'ятдесят сковорода з антипригарним покриттям. Ось така ще є сковорідка за чотириста гривень діаметром двадцять вісім сантиметрів. Льодяники на паличці новорічні по дев'ятнадцять. Свічки святкові для торта сім гривень. Набір свічок Happy Birthday двадцять чотири. Прапор України дев'яносто на сто сорок п'ятдесят п'ять гривень. Кулька повітряна цифра дев'ять, висота вісімдесят сантиметрів. Арома лампа двадцять дев'ять, кольори в асортименті. Кашпо декоративне п'ятдесят дев'ять. Ось так. Це новинка, ціна сто дев'ятнадцять гривень. Яка іграшка гусак та півник, гусак двісті дев'яносто дев'ять, півник у двох кольорах двісті двадцять дев'ять. Брязкальце для малюків тридцять чотири. Папір офісний сто шістдесят чотири, пачка п'ятсот штук, А чотири, двісті дев'ятнадцять, також п'ятсот штук упаковка. Папір кольоровий сто штук шістдесят дев'ять.
Блокноти тридцять два аркуші тридцять чотири гривні. Ось такий блокнот двадцять дев'ять на спіралі. Коректор пончик двадцять сім. Зошит дев'яносто шість аркушів двадцять одна гривня. двадцять чотири аркуші в клітинку сім гривень. вісімнадцять аркушів також сім гривень. На цьому буду завершувати відео. Усім дякую за перегляд. Бажаю вам вдалого дня та економних покупок. Всього доброго!